Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати пісеньку. І зараз ми повторимо перший куплет, який вивчили, та вивчимо наступний. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова і повторюйте їх.
За вікном, за вікном падають сніжинки, ти, матусю, стели білу скатертинку і ялинку гуртом будем прикрашати. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Білий сніг, білий сніг по землі кружляє, а ялиночка в нас вогниками сяє. У таночок пішли хлопці і дівчата. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті.
А зараз я пропоную вам порухатись та виконати музичні вправи.
Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Парами ставайте, ручками примерзайте та стрибайте.
Новий рік весело зустрінем, у новому році будемо щасливі, будемо здорові, будемо багаті, цілу новорічну ніч будемо гуляти.
Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Парами ставайте та у танку кружляйте.
Снігопад, загадковий снігопад, неповторний снігопад, танцює снігопад. Чари свят, диво снігопад.
Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Парами ставайте, носиками примерзайте.
Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Парами ставайте, вушками примерзайте.
Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
А тепер ми прослухаємо музичний твір. Музичний твір потрібно слухати уважно від початку до кінця, не відволікаючись. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.